Греція вже обрала свою представницю на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. І, звісно, я хочу відзняти свою реакцію на цю пісню. Дуже цікаво, який там буде вокал і взагалі який буде номер. Привіт, з вами Olya ProVoice, тут все про вокал. Отже, давайте слухати, я буду зупиняти, коментувати та аналізувати. Klavdia Asteromáta. Asteromáta. Отака пісня.
Αστέρι μου, αστέρι μου,
Одразу скільки в голосі прикрас, дуже рухливий вокал, і починається пісня в тиші. Ми чуємо тільки вокал.
γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις, μαύρα κι αν σου φορούνε
Ну тут чути оці традиційні такі наспіви. В мене не дуже виходить, але ви зрозуміли, про що я.
το ξέθωρο το σώμα μου, φλόγες δεν τον νικούνε.
О. Дуже багато ще таких мікройодлів вона використовує. І в цілому співає грецькою, я так розумію. Ну, вокал класний поки що.
Τα χελιδόνια της φωτιάς θάλασσες κι αν περνούνε, ποτέ δεν λησμονούνε.
Трошки музичка вже почала розвиватися, і зараз, мабуть, буде приспів. <laughs> Я спеціально зупинила, щоб нас всіх поінтригувати. І поки що в плані номеру він дуже мінімалістичний, вся увага прикута до виконавиці, крупним планом. Нічого ми поки що не побачили, але я думаю, що з'явиться. І, до речі, вокал класний у неї, це ж live.
Αστερώματα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω.
Пішов приспів, з'явилися е, танцюристки, і мелодія приспіву дуже проста. Та-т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 а. І знову повторює та-ра-ра-ра-на-на-на-на. Тобто вона буде запам'ятовуватися.
Αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω.
І ще на фоні електронні інструменти в аранжуванні і бек-вокали. Так дуже тихенько, ненав'язливо, але вони там є.
Τα ξεχασμένα μου φτερά Στερνά να ξαποστάσω.
І виконавиця співає, використовуючи багато краю. Ага, тут щось прям дуже-дуже традиційне пішло по музиці. Дуже класні, високі, гучні ноти, такі вже белтові. А іде вона нагору, і вокаліст на А проспівує технічно, технічно, гарно все так.
Αχ, αστέρι μου, τζιβαέρι μου,
Дуже багато мелізмів ми чуємо. Дуже.
γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις, καραβίνη η ζωή μου
Пішов другий куплет.
για το γυρισμό. Αγέρα το παμάτα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω.
І а, трошки розвиток в аранжуванні додається. Е, ми чуємо, додався біт, тут, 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 тут такий денсовий, електронний. І, до речі, дівчата, підтанцьовка щось просто там лежать і е, взагалі до себе увагу не привертають. Але вони такі в костюмчиках під колір вокалістки. А, ну, типу, доповнюють картинку, але якось поки що я не зрозуміла, ну, чого вони не танцюють. <laughs> Вічно треба, щоб хтось танцював.
Τα ξεχασμένα μου φτερά στερνά να ξα...
Дуже вокальний оцей приспів. Але ноти, до речі, не є надскладними. Вони якраз такі зручні, високі ноти. Я зрозуміла, да, ці дівчатка трошки там рухають тілами, мабуть, спеціально, щоб не відволікати глядача від пісні та від вокалу.
Αχ, αστέρι μου, τζιβαέρι μου,
Мелізми. Ці люди почали вставати, вставати, вона співає наверх, і ці люди теж дуже повільно-повільно піднімають якийсь фатін, якусь тканину. Так, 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 слухаємо.
αστέρι μου, τζιβαέρι μου, αστέρι
Отака пісня, отака представниця від Греції. Ну, що я можу сказати, що це вокальний, дійсно вокальний номер, вона чудово володіє своїм голосом, а використовує їхні такі традиційні фішечки, багато мелізмів, дуже рухливий вокал, високі ноти такі політні в приспіві ми чуємо. Якщо говорити про сам номер, то тут ну, нічого такого, вона співає, спочатку люди біля неї лежать, потім люди трошки рухаються, потім люди привстали. Мені здається, що, звісно, вона підготує більш цікавий номер на саме Євробачення. А я не чула інших учасників відбору саме від Греції, тому ну, <laughs> не можу ні з ким порівняти. Але ну, дійсно достойно, звучить достойно, емоції викликає, а, пісня гарна. Я її не запам'ятала, мабуть, так прям, щоб одразу наспівувати, але ну, вона така прям вокальна, е, в поєднанні з електронними цими інструментами, бітами. Ну, знову ж таки, поєднали традиційне з електронним. Да? Ми знаємо, що це дуже-дуже мегапопулярна тема. Як вам ця представниця? Як вам ця пісня? Давайте обговоримо в коментарях. І взагалі, чи продовжувати мені знімати реакції на інших представників від інших країн, тому що я чи не вперше, ні, я колись таке подібне вже робила, коли реагувала саме не на українських виконавців, а на закордонних. Тому напишіть ваші враження обов'язково. І обов'язково підписуйтесь на канал, тому що, на жаль, більшість з вас дивиться мої відео не підписаними. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі в наступних відео.